Французька поліція затримала 24-річного громадянина Алжира, якого підозрюють у плануванні збройного нападу на одну чи дві церкви у Франції. Сид Ахмед Глам – студент факультету технологій, який жив у гуртожитку. Його затримали у неділю у Парижі. Поліція також захопила його автомобіль, в якому було знайдено вогнепальну зброю та бронежилети. Молодого чоловіка заарештували, коли він викликав швидку допомогу. Повідомляють, що він сам випадково поранив себе. Парамедики сповістили про інцидент поліцію, коли побачили, що поранення вогнепальне.
Une perquisition était effectuée à son domicile qui permettait notamment la découverte dans ce domicile de trois chargeurs
Його домівку обшукали та знайшли там три автомати Калашнікова, каже прокурор Парижа Франсуа Моланс, а також патрони, гільзи, бронежилети та інші типи тілесного захисту, поліцейські нарукавні пов'язки, жовті поліцейські жилети, відеокамеру та фотоапарат, комп'ютер, жорсткий диск, 2000 євро готівкою, а також мобільні телефони, сім-карти та документи арабською мовою, в яких згадувалися терористичні організації Аль-Каїда та Ісламська держава.
un chargeur d'un empoisonné, des gilets pare-balles et des gilets des brassards police et des chasubles en jaune police, un caméscope et un appareil photo, un ordinateur et un disque dur, une somme de 1000 euros en liquide, ainsi que des boîtiers de téléphone, des téléphoniques et des documents en langue arabe évoquant les organisations terroristes Al-Qaïda et État islamique.
У Франції посилено заходи безпеки після січневих терактів у Парижі, коли двоє нападників розстріляли редакцію журналу «Шарлі Ебдо», а інший захопив супермаркет із заручниками. Підозрюваний раніше привертав увагу поліції, коли його запідозрили у намірах вирушити до Сирії.